Паш, поясни, яка різниця між професійним заводським накопичувачем і ті, що роблять самостійно там з акумуляторів Tesla, з батарей. Які небезпеки, які плюси і мінуси, поясни, будь ласка.
Так, привіт, Дім. Ну да, українці у нас вони такі винахідливі люди, що капець. <laughs> Розбираємо Тесли, беремо акумулятори, заряджаємо, розряджаємо. Взагалі бомба. Але це <laughs> дійсно, блін, бомба, бо воно може так вибухнути, так загорітися. І це мої хлопці бачили особисто, коли вибухає ячейка, то це, я вам таке скажу, явище дуже небезпечне. Тому ми тільки за завод, який має досвід, який випробовує свої постійно накопичувачі і заходи безпеки. А заходи безпеки це не тільки, до речі, не тільки за безпека, це і про довговічність роботи, тому що всі кажуть, да, 6 тисяч зарядів, 6 тисяч розрядів, ну так, умовно, для батарейок. Але якщо вони будуть перегріватися, тобто вони будуть мати нестабільний температурний режим, то це може скоротитися вдвічі. Тобто 6 тисяч зарядів, розрядів, коли батарея має стабільну температуру. А це забезпечується чим? Класною системою охолодження. І не повітряного, а рідинного охолодження, коли під батареєю стоїть теплообмінник, по цьому теплообміннику йде охолоджуюча рідина, тоді ми маємо довгий-довгий процес зарядів, розрядів, стабільний процес зарядів, розрядів. Тобто, і ми впевнені, що після 6 тисяч зарядів, розрядів у нас ємність впаде десь на 10%. Якщо ж ми купуємо щось таке на розборки, якесь БУ, якесь Теслу зібрану, то ми взагалі не можемо ніяк це прогнозувати. Да, це дешево, але воно може вибухнути, воно може загорітися, воно може просто перестати працювати через рік, наприклад. То, ну, як така поговорка, що да, скупий платить двічі, да? Так воно і буде. Да.